До надзвичайних подій. На трасі Стрий Івано-Франківськ загинув 23-річний водій ВАЗу. Він зіткнувся із Фордом, яким керував 61-річний сп'янілий водій. Порушнику загрожує до 10 років позбавлення волі. А у селі Жовтанці аварія сталася вже через киянина під кайфом. 19-річний молодик на «Шевроле» врізався у рейсовий автобус. Від удару маршрутка перекинулася, а двоє її пасажирів опинилися на лікарняних ліжках. Горе водія під наркотиками та ще й без документів вже затримали правоохоронці. Грандіозний улов на пункті пропуску Грушів-Будоміж. Тут митники затримали 43-річного чоловіка, який під капотом перевозив гаджети від Apple аж на 5 мільйонів гривень. Саме таку суму контрабандист тепер змушений відшкодувати державі. Нові подробиці у справі яворівського коригувальника російських ракет Олександра Касторного. Після скандального затримання його адвоката за хабар зрадник залишився взагалі без захисту. Львівські юристи просто відмовляються представляти його права у суді.